Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив, магічний вплив, негативні програми на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у долю, чи ставиться негативна програма, будь-які негативні магічні дії на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, вийшла карта, вам ставлять програми мороки, ви щоб знаходились у мороках, руйнують життя, намагаються вибити. Ви давно вже в цих нападах, це вже не перший рік, з минулого це тягнеться. Так, вам ставлять програми, можуть бути ще й суїцидні думки. Порча така йде, як насмерть, загубити. Ну, програма зловживання, алкоголь може бути, або якісь засоби наркотичні. Взагалі вийшла чиста порча на смерть, тому що ось карта смерті. І тут як льють мертву воду, я так розумію, на фотокартки по цих картах. Заперечую, знімаю, убираю. У вас дуже сильна боротьба. Ви вже не раз виходили із цього нападу, перемагали, вставали на ноги. І ось і знов йде напад. Заперечую весь негатив, убираю, руйную. Всю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую. Анулірую всі рідини, які б не лилися на фотокартки, які б програми негативні не ставили.
Знімаю повністю, очищаю, повертаю ворогові. Все погане, все лихе, що робили, назад вертаю до того, хто робив, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто робив, лишаю, хай сам з цим живе, буде так і так є. Очищаю енергетичний, фізичний простір від порчі на смерть. Так є. Так, треба чистки робити, переглядати. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть, чи є ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи ставлять програми негативні, порчі нас? Програма. Знов оцей морок постійно, постійно ставиться. Вийшли карти, що можуть робити, втручаються якісь люди, вам знайомі, це родич або людина із дитинства, друг, з яким могли зростати. Угу. Вийшла карта ще й зрада в центрі. Ця людина з вами може спілкуватися, посміхатися в обличчя, а за спиною втикати ножі. Як в обличчя лисиця, а за спиною вовчиця. Багато негативом і програми ставлять мороки, морочки на алкоголь або якусь залежність. Це може бути будь-яка залежність, прив'язка, яка вам шкодить. Заперечую, знімаю весь негатив, убираю. Ну, вийшла карта захисту. Став захист. Ще такі карти виходять, що можуть руйнують ваші відносини, сім'ю, змінюють долю. Скажіть, допоможіть ваші сили. Угу. Магію ставлять саме на долю. Заперечую, знімає, анулірую, більше не працює. По цих картах переклад ставлять так: своє погану долю скидають, а вашу гарну хочуть собі забрати. Заперечую, знімаю всі переклади, скиди, обміни, подміни. Мороки, аморочки знімаються. Заперечую, переклади, скиди, обміни, подміни.
Повертаю щасливу долю усім, хто дивиться відео, близьким людям відновлюється щаслива доля. Буде так і так і є. Угу. У вас будуть гроші, гарні прибутки, перемога. Тут втручалися, хотіли, у когось вийшла от жінка похилого віку. Вона ставила програми остуди, от, коли вам нічого не хотілося жити, те, що ви любили, ви вже не любите. Ще могли ставити програми, коли ви на вас дуже агресивно реагували, така як отворот, коли на людину ті, хто з вами гарно спілкувалися, може, піклувалися за вас, може, вам чоловік от може вийти, або дружина, друга половина припиняє повністю любити. Одворот робиться. Ще й поставили так, щоб вам гроші ніхто не давав. Підтримки жодної не було. І не вам, і не дитині. По цій карті. Щоб ви одні були без підтримки, без допомоги. Отак, іде така агресія. Заперечую, знімаю весь негатив, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Людина заздрить, ви дуже красиві фізично і енергетично добрі. Доброзичливі, від вас іде гарна енергія. Ця людина некрасива, самотня. Повертаю все лайно назад. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, отсікаються всі прив'язки, стяги, крадніки, мороки, морочки знімаються, остуди, отвороти. Знімаються повністю розсорки, всі негативні програми на сім'ю. Убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Повертаю все назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади, на них самих, не по колу, не по роду, не по крові, не переходи. Тому, хто робив, лишається. Хай самі з цим живуть. Як тільки почнуть негатив робити, втручатися у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, силу втратять, свідомість втратять, лиха зробити більше не зможуть.
І все, що погане вам бажають, хай собою зроблять, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога на віки вічні, поверніть назад всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що ворог робить, на себе забирає. Одразу ж буде так. Більше лиха зробити не зможе. Дійсно, магію робили. Давайте подивимось. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Ці питання можуть допомогти всім, хто дивиться відео, також, якщо схожа проблема. От. І тому, хто запитує, давайте подивимося, чому хворіє дитина, як тільки починає шукати роботу. Той, хто питає, чому хворіє дитина, того, хто питає, що відбувається, чому хворіє дитина? Ах, закриті шляхи дороги. Напад агресії. Дуже сильна агресивна йде магія. На бідність порча. Давайте це будемо знімати. Б'ють по самому больному, по дитині. Це від цього вам дуже погано стає. Убираю, анулірую всі мороки, морочки знімаються. Порча на смерть, порча на здоров'я знімаю. Всі порчі на бідність знімаю, кладовицьку магію, анулірую, убираю, у вас захист стоїть. Але якась така йде порча, коли, щоб не змогли допомогти, щоб ніхто вам не протягнув руку помочі, щоб ви були один на один із ворогом і навіть не знайшли вихід, не знайшли підтримку. Угу. Дуже сильна заздрість. Порчі йдуть, кладовицька магія анулірую, знімаю повністю. Прошу вищі сили допомоги того, хто запитує, відкриваю шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Відкриваються шляхи, дитина більше не хворіє. Всі, хто на вашу дитину позаряться, без рук, без ніг, без голови остануться, сили втратять, свідомість втратять, напасти не зможуть. Все погане і лихе, що роблять дитині, на себе забирають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть дитину і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте.
Не на мить не лишайте, знімаю всі порчі і прокляття, порчу на смерть, кладовиську магію анулірую, порчу на здоров'я знімаю, порчу на бідність знімаю, всі переклади, скиди, хвороб знімаю, повертаю ворогам. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові, не переходи тому, хто робив, лишаю. Хай самі з цим живуть. Буде так і так є. Більше дитина не хворіє, відкриті шляхи дороги на гроші. Буде так і так є. Так що дорога відкрита. У вас дуже гарно захист стає. Вам треба частіше, може, звертайтесь на чистку, робіть, переглядайте от такі відео в Ютубі, вам треба поміч. От. Добре, і ще є питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є небезпека життю і здоров'я синові. Скажіть, допоможіть, чи є небезпека життю і здоров'ю синові, 1975 рік народження, 28 грудня, того, хто запитує, чи є небезпека життю і здоров'ю синові, скажіть, допоможіть. Загроза є, але все буде добре. А тут на нього і магічно хтось втручається. Магію роблять. Скажіть, допоможіть, хто нападає, навіщо? Така агресія. Майстра замовлено, закрили шляхи дороги. Зараз я буду чистити. Все буде гаразд. Він візьме все під свій контроль. Буде дуже, дійсно вийшли карти загрози. Але він живий, все буде добре. Знімаю весь негатив, порчі на смерть, кладовицьку магію, анулірую порчі на бідність, знімаю. Прокляття, всі магії негативно убираю, анулірую, скиди, переклади. Обміни і подміни знімаю, мороки, морочки знімаю. Відкриваються шляхи дороги синові на щасливу долю, на життя дорога.
Вбираю всі загрози, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, одвожу всі скиди. FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони оптом, волокні. Одвожу, одвертаю, повертаю все ворогам, все погане, все лихе, що робили синові, повертаю ворогові. Всі програми на хвороби, на поранення вбираю, повертаю ворогам, хай з ними все це станеться, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові, тому хто робив, лишаю, хай з ними все це відбуде. Більше втручатись у долю сина не зможуть. Отсікаю на віки вічні ворога, одвожу, одвертаю, все погане, лихе, що робили, повертаю назад. Порчі прокляття знімаю. Мороки, морочки знімаються, порчі на смерть, порчі на здоров'я знімаю. Повертаю назад тому, хто робив, хто замовляв, більше лиха зробити не зможе. Сили втратять, свідомість втратять, жити не зможе, напасти більше не зможе. Давнішня історія, тут багато магії негативної, ну зараз він буде захищений і взагалі все буде добре, в нього будуть і фінанси, і він вирішить якісь свої ситуації. Дуже гарно прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на життя, на здоров'я синові. Відкриваю шлях синові того, хто запитує, немає більше загрози. Все погане, все лихе, що робили, повертає назад. Тому, хто ставив, хто робив. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду. Хто замовив все на себе, хай забирає, буде так і так є. Більше лиха зробити ворог не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Буде захист міцний, буде так і так і є. От. Ну, так, дивіться, така програма там поставлена, що треба хоча б 3 рази ви пишіть, щоб ми його просто переглядали періодично, знімали негатив. Зараз все буде добре. От, добре. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні. Хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Зараз дуже необхідна підтримка для наших військових.
Якщо ви поміщаєте, збирають на дрони, на автівки, допоможіть закривати ці збори. От, не минайте, будь ласка, допомагаємо. Майте це на увазі. Добре. Так, я бажаю всім, щоб ваші дороги були легкі, двері для вас були відкриті і вдень, і вночі, захист міцний. І отсіклись, одвелися всі вороги, отримали назад. Все погане, все лихе, що вам бажали, з собою хай роблять. Буде так і так і є. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!